Майже 15 років родина Шуманів із Німеччини допомагає Коломийській центральній районній лікарні. За цей час передано не одну тонну медикаментів, сотні ліжок та медпрепаратів для нашого лікувального закладу. Також допомагають меценати і геріатричному будинку в Ковалівці. Пан Вольфганг каже, що робитиме це і надалі.
Работать в Ивано-Франковской области где-то с 2005 года. Хоть я был уже тут в 90-м году, есть Подгайчики, был тогда знаменитый колхоз, и мы там испытали сельхозмашины. А с больницей познакомились через Михаила Михайловича Негрича, иначе бы мы вообще тут не познакомились. Поскольку через него мы, или он нам помог по нашим комбайнам, если оказать помощь, и он вдруг, Ирина была у него, он главврач. И с тех пор мы начали помогать. Первые годы еще без Штефана Гертля. Мы, супруга моя и я, мы уже поставили больше 240 кроватей этой больницы современной на колесах и прочее. Ну и разное прочее оборудование.
Цього разу із паном Шуманом з Німеччини приїхав керівник кількох медичних закладів Штефан Гатлер. Він каже, що добре знає наших медиків, адже вони були на його батьківщині. Однак зараз в Україні важка ситуація, тому й вирішив допомогти коломийським лікарям.
Wir haben seit 2 Jahren eine Zusammenarbeit, die deutlich intensiver ist. Also es waren sowohl Ärzte als auch Physiotherapeuten über mehrere Wochen bei uns in der Klinik.
У нас дуже тісна співпраця з вашими медиками. Вони приїжджали до нас на стажування, і для мене дуже важливо, щоб я міг активно допомагати, а не просто говорити.
Ukraine ist in einer schwierigen Situation und insofern finde ich einfach, dass man da helfen muss. Wir haben heute sehr, sehr viele wertvolle Instrumente mitgebracht, alles neue Dinge und natürlich auch alles Dinge, die sich die Ärzte hier von uns gewünscht haben.
Бо зараз в Україні важка ситуація, і ми мусимо допомагати. Ми цього разу привезли нові медпрепарати, доволі коштовні. І найголовніше, привезли те, що замовляли ваші лікарі. Коломийська влада із подякою прийняла подарунки. Любомир Глушков та Ірина Садов'як розповіли, наскільки зараз ці ліки та обладнання важливі для лікарні. Вони впевнені, що співпраця між медиками Німеччини та України буде ще більш поглиблюватися.
Мені дуже приємно, що і головний лікар безпосередньо активно працює в цьому напрямку, і ми допомагаємо чим можемо. І бачимо сьогодні знову результат позитивний. До нас приїхали, привезли дуже багато допомоги, дороговартісної допомоги. Це є безкоштовна, благодійна. Ми щиро дякуємо. І я переконаний, що ця співпраця буде продовжуватися. І вже скільки багато центральна районна лікарня отримала такої допомоги безпосередньо від цих людей, то ми тільки маємо їм сказати щиро дякую.
Те обладнання, яке нам було подаровано раніше, в цьому році, яке ми вже змонтували, то бачили і кардіомонітори в реанімації. Частина в них буде розміщена цих моніторів в кардіологічному відділенні. Ну і крім того, це ЕОП, той рентген-апарат дугою, який дуже корисний і дуже необхідний для травматологічного відділення. Звичайно, ми за це їм дуже дякуємо. Ви бачили ту допомогу, яку вони сьогодні привезли. Це весь необхідний інструментарій.
хірургічний.
Опісля всі ліки передали коломийським хірургам, а ті, в свою чергу, запросили гостей із Німеччини ознайомитися, як працює передана ними апаратура у реанімаційному відділенні хірургії.